Підготовка до Євро дві тисячі дванадцять вже протягом кількох місяців є найбільш важливим питанням для Митної служби України. На базі Хмельницького центру перепідготовки створені курси вивчення англійської мови, де займатимуться особи, задіяні у пунктах пропуску, та ті, хто контактуватимуть з іноземними гостями під час проведення Євро дві тисячі дванадцять. За словами Анатолія Гутника, ніяких додаткових засобів до цього залучати не доведеться. Все буде профінансовано за рахунок держави. Луганська митниця у підготовці до визначної події в історії країни займає передові позиції.
Ми вже скоректували рух, рух напрямків цих вболівальників, определили основні пункти пропуску, ці, які вони будуть прослідувати. Спілкувалися з російсь-, російськими колегами, в тому зверталися за допомогою, за порозумінням в цьому напрямку. Тому на пунктах пропуску ми вже встановили камери зчитування номерів, автоматичного зчитування номерів, щоб рух цих транспортних засобів, вболівальників проходив в автоматичному вигляді.
Кілька слів про загальні підсумки діяльності державної митниці за дві тисячі одинадцятий рік. Вперше за всю історію служби наповнення до держбюджету перевищили відмітку у сто мільярдів гривень. На сьогоднішній день рекордна сума становить сто п'ятнадцять мільярдів.
Це вперше Державна митна служба переступила за сто мільярдів гривень, і хочу сказати, що дуже солідний результат роботи по наповненню державного бюджету. Державний бюджет був виконаний на сто сім відсотків від того, що було заплановано законом про бюджет дві тисячі одинадцятого року.